І перш ніж потечуть 3 хвилини, я хотів би перефразувати класика, що життя без слему – це як срака без польоту. Да, мені би дуже полестило, якби ви разом зі мною промовили останню фразу вірша, якого я зараз зачитаю. Фраза звучить так. Плювати на думку оточення. Тільки там перше слово таке, що його не можна казати в ефірі Радіо Країна ФМ у прайм-тайм. Да? Зрозуміло, да? Ви не прогавите, все нормально. Згодні, да? Все. Не знаю. Діти вляглися криво, учні скінчили рік, їдуть додому без кріо, в одноосібних конурах тануть у нечорноземній ріллі. Вам буде лада, нам дуже шкода, вся мастурбота, потиск руки, вдячні за внесок у визволоту. Швидше шліфуй шмаркачів безволобих, шли на форшмак волонтети руків, мріяти, зціпитися мирним колом, до гепатиту гепати доби, добами зелень, довбати сусідів, у пошуку здобичі, переміряти линви в онлайну, лайновому світі, пухнастиком, вписуватись у добробут, їсти добуток, не вчившися лову, ловити філософів, а не їх флоу, убійні умови життя та праці любити ревніше, ніж корпорації, секс мати часто, зрідка фіаском, палитися по-нотр-дамському. Липнути, наче блатняцька смола, що надубасина духом села, під харкотиння чітких пацанів, хто бодай раз між містами не скнів. Отож вони думають повидирати, волю змолоти, насидирати, аби на подолах, узбіччях, спідницях не згущувались горобині ночі. Похуй на думку оточення! Ще раз! Похуй на думку оточення! Дякую!